Як зонувати простір без стін? Всім привіт! Ви на каналі торгової марки Біопласт, де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Ми звикли, що простір ділять стіни. Вони дають відчуття порядку, приватності та структури. Але сучасний інтер'єр – це історія про свободу. Про те, як жити у просторі, який дихає, про відкритість, природнє світло і відсутність зайвого. Сьогодні ми поговоримо про зонування без стін. Як створити чітку логіку простору, не втрачаючи легкості. Як зробити, щоб у вас і кухня, і вітальня, і спальня жили разом, але при цьому не заважали одна одній. Сьогодні більшість нових квартир – це відкриті простори. Ми хочемо більше світла, більше повітря, більше єдності. Стіни з'їдають простір, створюють тіні і навіть розривають енергію дому. Тому архітектори шукають інші способи організації простору, без перегородок, але з логікою. Головна ідея – це відчуття меж має залишитись, навіть коли фізичних меж немає. Перший і найпростіший спосіб змінити відчуття простору через матеріали та кольори. Кухня може мати керамічну плитку або камінь, а вітальня – дерево чи ламінат. Тонка різниця фактури підлоги і вже створюється межа. Те саме з кольором стін. Навіть невеликий перепад тону допомагає відокремити зону відпочинку від зони роботи. І не потрібно різати простір. Все працює на рівні підсвідомості. Ми відчуваємо кордони, але не бачимо їх. Меблі можуть бути кращими стінами. Диван, розташований спинкою до кухні, відразу формує вітальню. Острів або барна стійка – логічна межа між приготуванням їжі та відпочинком. Відкритий стелаж чи шафа без задньої стінки – чудовий спосіб розділити простір, не закриваючи світло. Такі м'які перегородки працюють і візуально, і функціонально. Тепер світло. Світло – це невидимий архітектор. Воно може чітко окреслити зони без жодних ліній. Над обіднім столом люстра, у вітальні торшер або настінне бра, на кухні функціональна підсвітка. Різні сценарії освітлення допомагають читати простір. Коли змінюється світло, змінюється атмосфера, навіть якщо планування незмінне.
Ще один цікавий прийом – робота з рівнями. Подіум під ліжко або робочу зону створює чіткий акцент. Навіть 10-15 см перепаду дають ефект окремого міні-простору. Те саме зі стелею. Підвісна частина над кухнею або трекове світло над диваном, і простір одразу структурований. М'яке зонування – це ще й текстиль. Штори можуть відокремити спальню від вітальні, залишаючись легкими і рухливими, або просто створити відчуття інтимності там, де це потрібно. Альтернатива – розсувні системи, екрани, перегородки зі скла, дерева чи металу. Вони не забирають простір, але дають змогу трансформувати його за потреби. Мінімум зусиль, максимум ефекту. Килими, покриття та декор. Іноді для зонування достатньо килима. Він задає рамку для вітальні чи зони відпочинку. Те саме працює з декором. Картини, дзеркала, настінні панелі – усе може позначити окрему функціональну зону. Навіть якщо у вас студія, де все поруч, достатньо кількох акцентів, щоб простір став логічним і гармонійним. Текстура – це ще один потужний інструмент зонування. Навіть при однаковому кольорі різна фактура створює ефект межі. Наприклад, декоративна штукатурка у зоні вітальні і рідкі шпалери у спальні. Чудовий спосіб м'яко розділити простір. До речі, рідкі шпалери Біопласт – ідеальний варіант для таких задач. Вони додають стінам теплу, м'яку текстуру, легко ремонтуються і гармонійно поєднуються з фарбою чи деревом. Така поверхня створює затишок і приглушує звук, роблячи простір комфортнішим без жодних перегородок. Зонування без стін – це мистецтво балансу. Коли простір не ділиться, а організовується. Коли межі існують, але не тиснуть. І саме тоді ваш дім починає звучати як єдиний цілісний простір, легкий, живий і гармонійний. Дякую, що були сьогодні з нами. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нових відео. До нових зустрічей і щасливого декорування!